Знаю силу слова, воно гостріш штика і швидше навіть кулі, не тільки літака. Воно проміння швидше, в нім думка й почуття, воно йде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не схолов, коли живуть у ньому ненависть і любов, воно влучає, як куля, ця зброя золота. Коли у нім ненависть з любов'ю вироста, вона над зорі лине, а в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. О, зброя, щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, в ненависті ти штик.